Усім привіт! Ми, учні Лисичанського ліцею № 27, беремо участь у STEM-конкурсі «Запроси фізику до себе».
Ми всі цікавимось фізикою, адже це наука, без якої неможливий подальший розвиток людства. Вона цікава, захоплююча, могуча.
Але це не лише формули і теорії, а й цілий світ навколо нас. Ми досліджуємо, експериментуємо та відкриваємо для себе нові та цікаві речі.
Конкурс «Запроси фізику до себе» – це наша можливість застосувати наші знання на практиці, створюючи власні проекти.
Сьогодні фізика – це не просто наука, це ключ до розуміння світу навколо нас, це шанс показати, на що ми здатні, і зробити внесок у розвиток науки.
Участь у конкурсі як велика пригода. Хіба не круто створити свій маленький винахід чи розгадати фізичну загадку?
Ми всі бажаємо відчути невидимі закони природи, доторкнутися до фізичних таємниць.
Саме тому ми будемо досліджувати, вивчати, дивуватися та намагатися зробити наш світ краще.